Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. На початку відео хочу щиро вам всім подякувати за такі хороші слова, які ви писали там. Я майже плакав, скажу, я тримався, тримався дуже сильно, майже чуть не заплакав від ваших хороших слів, хороших побажань. Завжди радий, коли роботу оцінюють, і заради того це все було, щоб та робота давала плід для когось в першу чергу. Ну а далі вже кому дозволяє совість і так далі, і відсутність гордині подякувати. Це все інші питання. Значить, тако дивіться, тема відео. Під відео, про яке я закріплю в описі, два їх я знімав і про обкатку. І оце недавно доволі, скажімо так, воно зайшло людям. Я можу зараз впасти з крісла. Ой-ой-ой-ой-ой. Тоді впирався в трактор, зараз не виходить. Менше з тим, буду балансувати. Про скаути, кентаври, там, ДМТЗ і так далі, що вони насправді не такі гірші, як їх позиціонують. Тобто це може бути така фігня, що позиціонують просто дорожчі, більш відомі бренди трошечки неадекватно, а не навпаки. Це інше питання, це моя думка, моя позиція, доволі довго це вивчав, це так, ну, наскільки дозволяє мені якийсь там мій оцей досвід в тому цілому Ютубі, тобто аналізування інформації якоїсь, так, аналіз. Аналіз, розклад і відтворення далі. От треба аналізувати щось, розкласти його по частинах, а далі відтворити щось, щоб це пояснити. Оце ж те, що ти аналізував. Ну, відповідно, чим займаємося? Це принципи алхімії. Перший закон: щоб щось отримати, треба дати рівноцінне взамін. Його можна використовувати майже скрізь і всюди. Найперше, це, що ви маєте дати вашому трактору, і, відповідно, як ви йому дасте, як ви будете відноситися до нього, так він буде працювати. Це дуже просто, це така правда життєва, і від того нікуди не дінетеся. Два відео цих закріплю в описі, одне про обкатку, інше про ці трактори. Безліч оглядів і безліч висвітлення інших питань можете ознайомитися, будь ласка, на каналі. Кілька відео буде таких сьогодні неділя, всіх вітаю щиро з вербною неділею. Надіюся, ви добре получили по плечах і ще по одному місцю. Це все заради того, щоб у вас ці частини тіла не боліли. Так що, кому треба, бажаю, щоб ще получили навіть і по голові. В хорошому сенсі, звісно, я думаю, що розумієте. Форма одягу якась в мене цікава, а через те, що ніби тепло, так? Блін, на вулиці так незрозуміло, хоч і 18 градусів тепла, але тим не менш. Значить, про що мова? Найперше, це, звісно, ви купуєте новий трактор, неважливо якої марки. І під відео про ці ж скаути, кентаври, ДМТЗ і так далі, там мені троє людей скидали відео чоловіка, відгук про скаут 504. Поспішу всіх заспокоїти, особливо власника.
Шкода, просто забув, мої друзі писали в чоловіка там на каналі, забув, як звати людину. Одним словом, не переживайте, те, що ви там на пальцеві показали і так далі. Я вже був просто подумав, що там щось сталося з самою трансмісією справді. А те, що в нього під час обкатки з'явилася стружка, це треба звести погляд на небо і сказати Господу дякую. Ну і заразом, можливо, китайцям. Того, що, по-перше, видно, що адекватно обробили шестерні, оскільки тільки цементовані шестерні дають таку схожу на чавунну стружку. Раз. А якщо її багато, це теж добре, оскільки, значить, обкаточне мастило, яке у вас залите в цій же самій трансмісії, воно виконує свої функції, воно вимиває частково цю цементацію, яка заважає коректній состиковці шестерень. Я знімав відео, де розповідав, якщо буде десь неправильна обкатка і десь зуб на зубові буде мати горбик, виїмку або так далі, там буде послаблення, оскільки контакт буде неповною площею зуба. Чим це може закінчитись, я думаю, пояснювати не потрібно. Тому не варто боятися, що у вас під час обкатки стружка в моторі і так далі. Я не знаю, просто мої товариші, скажімо так, по цеху отримували нові автомобілі Scania і Mercedes, ну, тягачі мається на увазі. І справа в тому, що під час обкатки, зливаючи мастило після обкаточних кілометражів, вони повідомляли мені, і я на власні очі бачив те мастило з цілими плямами великими просто металевих залишок, це металевий пил. Тобто, як сказати, тепер вже поганий тягач Scania чи Mercedes, бо в нього під час обкатки стружка в трансмісії появилась. Це не стружка, це взагалі це не можна казати, що це стружка. Стружка після токарного чи фрезерного станка, після свердла це стружка, після рубанка по металу стружка, так? А там це як після шліфмашинки, це пил. Це тобто цементація, яка на шестернях має місце бути. Вона просто зійшла, обкаточне ріденьке мастило її вимило, ту цементацію. І у вас вона зібралася в злитому обкаточному, головне, мастилі. Тому абсолютно нема за що переживати. Треба просто, ну, сказати, от так, дійсно все, обкатка проходить. Для цього вона й потрібна, щоб шестерні притерлися адекватно, щоб можна було давати тоді вже повне навантаження, оскільки якщо ви під час обкатки, і це всі говорять, ну дуже майже всі магазини, і всі люди, які мають якесь поняття в техніці, якщо ви дасте навантаження не притертій поршньовій, будуть задири, відповідно, через те, що гільза з кольцями не притерті.
Далі, якщо ви дасте непритертим шестерням в коробці нагрузку, вони можуть полетіти, неважливо, якої вони міцності були з завода, через те, що в них є неповний контакт. Я вам просто поясню на пальцях, дійсно пальцями. Візьміть два пальці, покладіть ось так один на одний, так? Ось таким чином. Так? І попробуйте їх просто тримаючи зігнучими, їх розірвати. А тепер покладіть ось так, трошки більше, ніж на ніготь. Розумієте? Це ось вам на пальцях дійсно, фактично, прямо кажучи, на пальцях я вам показую. Якщо є нерівності, а вони будуть, тому що ідеально до мікрона шестерні підігнати на заводі неможливо, тому що вони виливаються чи куються окремо. Розумієте чи ні? І термообробка їхня до мілі частки градуса не витримується, на жаль, щоб вони були однаковісінького до нанометра розміра. Для цього потрібна обкатка і рідке обкатуючне масло з миючими присадками, яке це все дійсно вимиє. От і все. То це взагалі так само дуже рідкі такі, дуже такі смердючі масла в двигуні, обкаточні дуже часто, бо там дуже багато миючих присадок, щоб вони це все вимивали, збирали і так далі. Там є багато фракцій в тому маслі, не фракції, цих речовин, які зв'язують метал в купу. Все, і потім він в комочки ці збирається, і це є нормально. І навіть якщо ви після обкатки 50, там нехай мотогодин, вже вийдете в навантаження, і після того, як ви будете замінювати масло вже ваше, там густе якесь толкове, так? Не обкаточне миюче, і у вас буде трошки стружки, це теж нормально, назвемо її стружкою, пил металевий, назвемо її стружкою, так, хай буде так. Це також нормально, оскільки у вас було без навантаження обкатка, ви просто їздили, так, щоб можна було давати навантаження. А навантаження дасть ще максимальний ефект цього, скажімо так. Через те на різних періодах обкатки саме варто збільшувати навантаження, щоб обкатку завершити адекватно. На холодну не обкатується, простою їздою також. Ви не обкатаєте. В навантаженні, на різних передачах, поступово збільшуючи те чи інше навантаження. Сьогодні прицеп, через 3 дня якісь борони, потім десь в ліс поїхали, прицеп загрузили, допустим. Потім якийсь легенький культиватор і так далі. В кінці даже можна дати диски. Ну і даже плуг десь біля 50. Ну не так, щоб типа мається на увазі, що він там мотор дуба ставав. Ну це само собою, думаю, зрозуміло. Відео про обкатку грамотно, це запорука успіху. Це 90% того, воно вам організує, скажімо так, в майбутній експлуатації, як ваш трактор буде ходити. Ну, як постелитись, так і виспитись, це однозначно не дурний придумав. Тому я думаю, дурних питань і тверджень ніхто не буде писати, скидати мені дурні відео, де просто смішні якісь аргументи проти скаута. Давайте так, а в Ловола не буде стружки, чи в ДТЗ так далі по обкатці, чи в них немає? Є, звісно, бо це норма, розумієте? Ну, це просто навіть, ну, чесно, як для мене, так це смішно. Так. Боятися цього і ганити трактора, магазин, чи продавців, чи марку, чи неважливо кого там, чи хоч самого себе, що так сталося. Якби обрив вала, клин підшипника, обрив зубів шестерні, там, обрив диференціала, полуосі, тріснув міст, корпус КПП, там, неважливо, гідравліка, я би сказав, да, от може, о, є брак так. Але знову ж таки від браку ще ніхто ніколи не застрахувався. І на таких заводах, як Lamborghini і Ferrari, теж браків вистачає. Оце недавно була історія, відкликали якусь там кількість, десятки тисяч автомобілів. Так, через якусь там проблему. В концерні Toyota дуже було багато проблем з браками. В таких класних типу телефонах, як Samsung S-серії, відкликали більше там 2 мільйонів пристроїв, розумієте, теж якісь там були проблеми з акумулятором. Ви це не дивіться. Якщо вам, на жаль, в житті не пощастило, по одному собі судити щось не можна. І казати, все, хана, один серед тисячі, але значить, якщо один серед тисячі поганий, то автоматично 999 інших також будуть погані. Це неправильно і так не можна казати. Тому, в разі чого, я не виправдовую ні марку, нікого. Я кажу, що це нормально. І в разі чого за брак так само подумайте. Якийсь би, якби він був, так? Просто уявити ситуацію. Низка якась випадків, це вже якась тенденція. Тобто це вже якийсь, знаєте, сигнал, так, що це от є випадки, так, їхня кількість, схожість, так, характер поломки там і так далі. Тоді можна щось стверджувати. Так само, як люблять люди казати, а у мене японець там не знати, скільки працює з фрезою. Я кажу, добре, ви одна людина серед багатьох тисяч власників. Ви про інших людей що можете сказати? Нічого. Ну то чого ви думаєте, що хтось один судить тільки по собі? Я суджу всі випадки, всі проблеми будь-яких видів техніки по низці звернень, по характеру поломок, узагальнюю це все. Аналіз, розклад і відтворення. Тільки так. Збираю в купку, кажу вам. Так, так, не так, не так. Все. А все інше, Адекватна обкатка, далі адекватна в межах розумного, в межах хоча б теоретичних, якщо ви не сильно спеціаліст і не мали все життя справу з такими тракторами, експлуатації там з тими чи іншими видами навісного, все буде добре. Вот, 550 мотогодин. Мотор, коробка, хоч би що, полуось зломав, яка була вже зломана. Все. Нічого. Ну, вибачте, робіть просто все адекватно, замінюйте масла вчасно і на якісні. Очищайте час від часу картер двигуна і картер трансмісії. Можна промити соляркою. Все без питань, картер двигуна можна зняти, промити, щоб тих осадів, того нагару, гуталіну того там не було. Ну це ж ваш трактор, це ж, ну, не мій, нічий. Кожен, хто володіє своєю технікою, я вважаю, що має робити так, щоб вона чим довше ходила. Ну хоча би, типу, мається на увазі ремонт ремонтом, так, ну є плановий, так, є капітальний і так далі. Там є огляд, техогляд, там, обслуговування якесь. Робіть ці всі моменти, це ж в ваших інтересах, щоб трактор їздив, так? А якщо вам не інтересно, ви можете через рік купити іншу, тоді, ну, знову ж таки, це ваше діло, я думаю, що цього відео ви дивитися не будете. От і вся пісня. Я доглядаю, так, і як доглядаєш, так і маєш. Як виїхав, так і приїхав. Все. Як почав, так і закінчив. Це все адекватно, логічно, я так думаю. Тому вся інколи проблема для початку уявна, тому що якщо не стикатися з чимось, так, бачити щось вперше, то воно здається ненормальним. Але просто, ну, хто один одному може підказати, то я всіх постійно прошу, підкажіть, заспокойте один одного, скажіть, що це нормально, типу, бо це нормально. Я подивився там на пальцеві, і там людина писала, сказав токар, що те з чугуна стружка, значить шестерням капець. Ну, а я питаю, <clears throat> а як людина поняла, цей токар, що це з чугуна, бо йому показали на фотці? Колір, він що, на язик пробував, можливо, чи якийсь хімічний аналіз робив, що це чавун. Цементація так само така, як цемент мокрий, так? Такого ж кольору, як і чавунна стружка буває, до речі, така, вона швидко доволі окислюється, оскільки якщо вона високотемпературна, мав вплив високотемпературний був на цю стружку, вона робиться темна, так? Ну, кольору приблизно там старих ключів. Ось таких, так? І от ніби брудний хром ванаді, ніби щось, не знаю, навіть замагнітився чи що. Одним словом, це таке. Тому, типа, чавун, а звідки чавун там взявся? Добре, нехай чавунні шестерні, окей. Термообробка чавуна, чавун доволі міцний матеріал, доволі міцний. <laughs> На нього взагалі дуже багато яких елементів, багато якої техніки роблять з чавуну, блоки, двигунів і так далі. Що це погано?
Так далі. Є місця, де його використовувати не можна, так? Але є таке поняття всіх тракторів. І повірте, навіть таких типу поганих, як скаути, хтось думає, є таке поняття, як цементація. Оскільки навіть в моєму тракторі після обкатки була купа тої, знову ж таки, чавунної стружки, тому що там на шестернях була цементація. Вона робиться спеціально, скажімо так. Не хтось придумав, приснилося, зробили по технології. І трансмісія ходить досі, і в людей буде ходити. По-людськи обкатайте і далі по-людськи катайте його. Обкатали і катайте по-людськи далі. Тоді проблем взагалі не буде. І будете потім сидіти і згадувати себе в той час, коли ви плакали, боялися, знімали якесь відео і розповідали, що то біда. Не знаючи, що це навпаки добре. Значить, обкатка проходить адекватно, шестерні притираються. Поступово нарощуйте навантаження, а далі будете працювати тільки в своє задоволення. Я думаю, що я всіх заспокоїв, оскільки це є правда. Я нікому нічого не внушаю. А наразі, добре, хлопці, будьте всі, як каже мій пес, здорові.